Сьогодні така хороша погода. Я зустрічалася із своїми племінниками, і вони мені подарували подарунки. Листочки. І ще листочки. О, малюнки. Дивіться, які гарні малюнки. Це малювала дівчинка, а це малював хлопчик. Бачите, які гарні малюнки? Таких акуратненько. Далі мені подарували. О, прикраси! Мені подарували прикраси! Прикраси подарували. О, а я, я не бачила! Які гарні прикраси мені! Тут написано, що це для блогерів, щоб вони були в тренді. Отака в мене штучка. Дивіться, яка гарна. Прикраса. Далі мені подарували. Що це таке? Якась листівочка. І тут ще замотано. Ой. Це кришечка. А це? Це свічечка. Свічі. Так пахне. Свічечка з таким запахом такої, такої кави чи чогось такого, такого, такого смачного. А ще я дивлюся, мені подарували щось таке смачне. Це шоколадка. І подарували мені манго. Дивіться, які в мене хороші племінники. Ти їм береш щось, хочеш подарувати, а вони тобі теж щось дарують. Ну, оця штучка, куди її чіпляти? Папа! Диви, що мені подарили? Подарки. Ящик подарків. Ні! Горіхи то ми білочкам давали. М- Манго подарили, шоколадку, свічку подарили, е, якусь красиву штучку подарили і намалювали красиві, дуже сильно красиві намалювали малюнки. Диви, папа. Я просила тільки малюнки, а вони мені ще подарили. Бачите, які? Диви, папа, які в мене красиві подарки. Оце найкраще. Оце найкращі подарки.
Це, бачите, що тут? Щось погода погана, <laughs> не така, як зараз. І діти сидять в машині, бо осінь і дощ. А сьогодні ми пішли погуляли. Так що, коли хороша погода, ідіть і гуляйте.